Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо е, автоматичний зарядний пристрій е, для всіх типів акумуляторів від компанії YATO, модель ю ті вісімдесят три двадцять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція. І також імпульсний зарядний пристрій. З міцного пластику корпус, дуже якісна збірка у даного зарядного. Живиться від живлення двісті двадцять вольт, під'єднується з допомогою стандартної вилки. І також до акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Даний зарядний пристрій автоматичний. Перед початком вам тільки потрібно обрати, який акумулятор, тип акумулятору, також шість дванадцять вольт, перемикач, кнопка, і також струм заряду. Є струм на чотири ампери і на один ампер. Тобто маємо підтримку дванадцяти і шести вольтових акумуляторів, ємністю, максимальну ємність, яку може заряджати даний зарядний пристрій, до двохсот ампер годин акумуляторні батареї. Зарядний пристрій має ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.